Ось хочу вам показати, <clears throat> настала пора, коли часник викидає свої стрілочки. Ось дивіться, де більші, де менші, але в кожній чесничинці є вже чесникові стрілки. І я хочу вам сказати, ось, не викидайте чесникові стрілки. Це маленьке відео як анонс. Я потім вам пізніше, як вони всі стануть такі крупнішенькі, товщенькі, я покажу, як їх зривати і як приготувати з цих чесникових стрілочок, приготувати делікатес, який буде набагато смачніший, ніж огірочки, набагато ніжніший, ніж спаржева цибулька. І від цього делікатесу не болітиме животик, як після огірочків. Тому слідкуйте за моїми відео і чекайте, хай дозрівають чесникові стрілки.